Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у даному ролику поговоримо з вами про індекс страха і жадібності. Подивимося, як цей індекс корелює з графіком біткоїна в реальному часі, так? І подивимося, де ми зараз знаходимося, на яких значеннях, і скажу, що можна очікувати найближчим часом. Ну, перед тим, як ми почнемо, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, повертаємося до нашого індекса, і як бачите, сьогодні у нас значення знаходиться на рівні 67%. Це означає, що зараз у нас ринку переважає жадібність, тобто слід очікувати корекцію. Скоріше всього, корекція буде трошки пізніше. Дивіться, друзі, у нас 71% загальний по місяцю, так? По останньому тижні у нас 71, і вчора у нас було 68. Тобто у нас зараз переважає жадібність по всіх періодах часових. Спускаємося нижче, друзі, і ми побачимо наш загальний графік індекса страха і жадібності. Давайте я вам трошки поясню. Дивіться, друзі, коли у нас індекс знаходиться на рівні від 80 до 100, це у нас переважає жадібність. Тобто слід в цьому діапазоні, звичайно, слід продавати свої активи і очікувати корекцію. Так? Я вам зараз перейдемо до графіка біткоїна, я вам це покажу, як відпрацьовувало на історії. Коли ми спустимося від 0 до 20, то ми знаходимося в зоні страху, тобто в цей період дуже страшно всім купувати, тобто це психологія людей. Коли ми знаходимося дуже низько, це означає, що слід накопичувати активи, а не навпаки продавати. Так? Тобто це найкраща зона для покупки активів в довгосрок. Тепер давайте перейдемо до графіка біткоїна, я вам покажу, як це відпрацьовувало на історії. Давайте візьмемо наш період, наприклад, почнемо з першої точки жадібності, це було на рівні 95%, максимальна жадібність була. Це було 26 червня 2019 року. Давайте подивимося, де ми були по біткоїну в цей період. 26 червня по біткоїну ми знаходилися, друзі, ось тут. 26 червня, це в нас якраз біткоін знаходився на рівні 15 тисяч доларів. Так? Тобто це максимальна точка, де ми були жадібні по ринку. Тобто у людей була тут максимальна ейфорія, думали, що зараз все біткоін полетить, але як бачимо, пізніше в нас була корекція по біткоїну. Давайте подивимося мінімальна точка після цього періоду. Перша мінімальна точка була у нас, як бачимо, приблизно 21 августа, як бачите, це 11 було по страху, так, тобто мінімальний страх був. Це перша точка була, це приблизно ми знаходилися, перша точка у нас страху була ось тут знаходилася. І наступна точка, як бачите, це у нас була в березні, це березень 2020 року. Всі ми пам'ятаємо з вами коронавірус, коронадам, так, і тут була у нас максимальна точка страху. Це 2020 березня, це ось тут ця точка, якщо так. Ідемо далі, дивимося також наступні точки. Це у нас, звичайно, бичий ринок був. Як бачимо, максимальна жадібність була на рівні 92, 95. Це було у нас 26 грудня 2020 року. Давайте подивимося, де ми знаходилися в цьому періоді. 2020 рік, 26 грудня, це ми знаходилися ось тут. Давайте відмітимо цю точку. 26 грудня, це приблизно ось ця зона. Якщо ми подивимося по біткоїну, це ми бачимо, що ми оновили якраз хаї по біткоїну. Попередні хаї це в районі 20 тисяч, ось так провести цю лінію. Тут у нас була вже максимальна жадібність. Потім ми побачили корекцію, друзі. Дивіться, корекція у нас становила до рівня, давайте подивимося, мінімальна корекція була у нас до рівня в районі 10, це було у нас травень 2021 року. Давайте подивимося, де ми знаходилися по біткоїну в цей період. Травень 2021 року, це у нас було якраз ось тут ось ця корекція, друзі, це із 69 тисяч, 60 тисяч ми коректувалися до 33. Це приблизно ось тут точка страху була. Тобто тут потрібно було купувати, знову ж таки. Наступна зона це була у нас у 2021 році, це приблизно листопад місяць 2021 року. Давайте подивимося, де ми були в цьому періоді. Листопад місяць, це, друзі, якраз була зона ось тут, це хаї по біткоїну були 69 тисяч. Тобто тут була максимальна жадібність. Не максимальна, а в районі більше 80, так? Тобто тут була жадібність. Тепер рухаємося далі по цьому діапазоні. Мінімальна точка це була, дивіться, аж 6, тобто менше 10, це таке дуже рідко буває. Це в нас було 19 червня 2022 року. Давайте подивимося, де ми були в цьому періоді. 19 червня 2022 року, це була у нас точка, це була точка ось тут, коли ось цей сквіз був. Тобто це був максимальний страх, тут було робити свої покупки. Так, на історії це все дуже гарно виглядає, так, друзі, я з вами погоджуюсь. Тепер, друзі, дивіться, зараз ми знаходимося, останнім часом ми знаходимося біля точки жадібності. Тобто це в нас грудень місяць, сьогодні в нас точка жадібності. Я думаю, що найближчим часом, друзі, якщо у нас біткоін ще в нас покаже якусь одну зелену палку, у нас наша жадібність превисить район 80 і в нас буде максимальна жадібність. Тобто корекцію слід очікувати потім в район до 30-20. Як бачите, в нас останнім часом, давайте, якщо останніх 3 місяці проведемо, ні, наприклад, останній рік, давайте подивимося з вами, друзі, що дивіться, у нас максимальна корекція була перша, це район 33 в районі жадібності, це в нас було 11 березня 2023 року. Якщо ми подивимося по біткоїну, по графіку, то це березень 2023 року. Це у нас, друзі, якраз були, ми знаходилися ось тут по корекції бітка, так? Тобто тут потрібно було купувати. Звичайно, не максимальний страх був, бо максимальний страх це в районі 10, але тут максимальний страх був в районі 30, так? Тобто ще не було такого дуже великого страху. Але наступна точка також була, дивіться, друзі, в районі 30, це вже було 12 вересня у нас. 12 вересня це у нас було, давайте подивимося, де у нас, ну це якраз ось ця зона, можна її ось тут відмітити. Тобто ще один страх тут був. Я пам'ятаю, як всі також ми з вами думали, що зараз буде ось такий сценарій, ми підемо знову ж таки коректуватися по біткоїну. Тому тут ось такий страх був у всіх, бо всі думали зараз шортити, так? Ну і ринок йде проти толпи, проти всіх, тому і ми побачили з вами ось такий ріст. Тобто це, можна сказати, друзі, такий самий найкращий індикатор, коли потрібно купувати і коли продавати. Бо зараз, як бачите, дуже ринок є зеленим, тобто всі думають зараз to the moon, to the рост, так? Але, друзі, найближчим часом, я думаю, що ми можемо ще побачити, звісно, невеликий ріст, але корекція однозначно вона буде. До яких рівнів? До яких рівнів вона буде, друзі, це я вже розповідати буду вдалі у своїх відео, тому підписуйтесь, щоб не пропускати, так? Ну і зараз давайте ще підключимо ще один індикатор для нашого графіка біткоїна. Включимо давайте недільний таймфрейм, і є ось такий індикатор, називається Fear Greed Index, також допомагає оприділити індекс страху, де ми зараз знаходимося по біткоїну. То якщо ми подивимося з вами на історії, на цей графік індекса і на графік біткоїна, то ми побачимо з вами, друзі, що в нас є також деякі зони. Дивіться, у нас є зона максимального страху, це ось тут внизу, і максимальної ейфорії, тобто жадібності, це ось тут верхня зона, це район 80 і 100, і район менше 20. Тобто, коли у нас біткоін був на коронадампі, у нас була максимальна точка страху. І тоді потрібно було, звісно, купувати. Так, це гарно на історії. І остання точка також була зона страху, це була ось тут перша точка, по біткоїну ми були ось тут. І наступна зона страху була також ось тут, це була ось тут корекція ця. Потім ми бачили з вами, що біткоін ріс. І зараз, як бачите, ми по індексу жадібності і страху ми знаходимося на максимальних значеннях. Так само, як це було ось тут, на ось цих хаях по біткоїну, коли були 60 тисяч, так, і тобто з цього також слід судити, друзі, що наша наступна зона покупки буде ось тут. Тобто, коли біткоін спуститься в ось цю зону, в район 20, можливо навіть і нижче, і тут потрібно буде робити наступні покупки. Тобто також цей індекс та цей індикатор також допомагає нам визначити зону, де потрібно купувати, а де продавати. Ну і бачимо остання зона страху, це в нас була ось недавно. Це, як я тільки що казав, коли всі думали, що біткоін зараз піде на корекцію і потрібно шортити біткоін, так? Тобто буде корекція. Але корекція не відбулася, ціна пішла проти толпи, проти всіх.
І бачимо зараз, що біткоін коштує 42 тисячі. Тобто, друзі, я думаю, що висновки ви для себе зробили, коли потрібно купувати. Купувати потрібно, коли страшно і є страх на ринку. Я думаю, що цей індекс, цей індикатор вам поможе в цьому приймати рішення і купувати, коли ми будемо в районі червоної зони. Так, це буде сама найкраща зона, вигідна для покупки. А це все, що хотів сказати вам сьогодні про цей індекс. Друзі, якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь. В наступних роликах будемо говорити з вами про альткоін сезон, коли краще купувати альткоїни і як їх правильно накопичувати. Тому дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!